Привіт! І з вами лікар-ендокринолог та нутриціолог Юлія Зелінська. Багато питань щодо пігментації під час вагітності, і давайте розбиратись разом, що ж це таке. Під час вагітності в організмі проходить дуже багато змін, в тому числі змінюється і шкіра. Більшість цих змін абсолютно фізіологічні, але часто гіперпігментація або виникнення більш темних ділянок виникає у ні-, викликає у ді-, жінок дискомфорт та тривожність, чи це взагалі назавжди. Чому виникає потемніння? Це відбувається під дією стимулюючого впливу естрогенів та прогестерону на меланоцити. Підвищується рівень альфа-меланоцит стимулюючого гормону у крові, і найбільш частими є такі зміни, як потемніння середньої лінії живота, яка зазвичай повністю зникає після пологів. Також ділянками потемніння можуть бути також і шкіра навколо сосків, підмишки, геніталії, внутрішня поверхня стегон чи шия. Також може темніти шкіра у ділянках шрамів та веснушок. Протягом декількох місяців після пологів зазвичай ці зміни проходять або стають значно менш вираженими, але дуже частим проявом є мелазма, або, е, також, дивіться, це маска вагітності. Вона зустрічається у сімдесяти п'яти відсотків всіх вагітних. Хто із цим зустрічався під час вагітності, напишіть, будь ласка, ваш досвід про ваші хвилювання і чи зникли це, зникли ці прояви. Якщо зміни все ж не проходять, тоді рекомендується лікування із гідрохіноном, ретиноїдами, стероїдами під контролем лікарем, лікаря, чи інколи використовують лазерне лікування, хімічні пілінги та інші прояви. Тому чекаю вас у коментарях, цікаво ваш досвід.